Вітаю вас, малята! Ви любите подорожувати? Нещодавно я подорожувала потягом. А на чому ще можна подорожувати? Послухайте мої загадки. Що за диво, довгий дім, пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Автобус. В червонім будиночку повно людей. Ти теж, певно, бачив будиночок цей. По рейках сталевих будиночок мчить. Увага, я їду. Дзвінок дзеленчить. Трамвай. Є великий, є малий, з вантажами, легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Автомобіль. Автомобіль, автобус, трамвай. Що це? Як можна назвати одним словом? Транспорт. Транспорт буває різний. Малята, назвіть транспорт, який ви вгадали. Корабель ходить по воді. Як називається такий транспорт? Водний. Потяг перевозить пасажирів. Транспорт який? Грузовик везе вантаж. Транспорт який? Ракета літає у повітрі. Як можна сказати, транспорт який? Я називаю два слова, а ви їх поєднуєте в одне так, щоб з'явилося нове назва транспорту. Наприклад, пара плавати, пароплав, молоко возити, молоковоз, сам катитись, самокат, пара возити, паровоз, цемент возити.
Цементовоз. Це автобус. Я буду називати частини автобусу, а ви знаходьте їх та запам'ятовуйте назву. Кузов, двері, крісла, шини, скло. Пропоную, малята, повторити назви частин транспорту самостійно. Діти, послухайте, яку розповідь склала я про машину. Діти, послухайте, яку розповідь я склала про машину. Це машина молоковоз. Машина металева, кабіна синя, цистерна блакитна, шини чорні, гумові. Я впевнена, малята, що ви добре запам'ятали, яким буває транспорт, з яких частин складається автобус. Я чекаю на ваші розповіді про транспорт. До зустрічі, малята!